По-перше, пасажиропотік зріс значно. Тобто це зовсім різна ситуація, ніж це було весною, і те, що ми маємо зараз. І зростати пасажиропотік почав з перших днів червня. Період відпусток, закінчення навчального року. Червень місяць також характеризувався тим, що більше громадяни України залишали межі держави з метою відпочинку, з метою вирішення якихось своїх потреб, питань, проблем за межами України. І, власне, в липні вже ми також фіксуємо динаміку її повернення. Фактично зараз окремі дні характеризуються більше виїздом, інші дні характеризуються більше в'їздом в Україну. Але пасажиропотік ще раз досить високий. В будні дні це на рівні 120-125 тисяч перетинів, це показники в обох напрямках. І, власне, у вихідні він зростає ще вище. В цю неділю мали такий рекордний, напевно, показник, особливо за час дії воєнного стану. Щодо перетину кордону, це на рівні 148,5 тисяч перетинів відбулося. Але, до прикладу, в неділю більше прослідувало громадян України на в'їзд в Україну. При особливо різкому збільшенні пасажиропотоку, це коли одномоментно люди прибувають до пункту пропуску для того, щоб його перетнути. Звісно, створюються і черги. І найбільші вони на кордоні з Польщею, бо 50% від всього пасажиропотоку, от показник 148 тисяч, це половина припадає саме на пункти пропуску на кордоні з Польщею. Там і фіксуються найбільші черги. Серед порад це, звісно, намагатися перетнути кордон в ранкові години, бо в цей час менша кількість громадян охочі до перетину кордону. А також слідкувати за станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління постійно, чи то літній період, чи зимовий, осінній, весняний, неважливо, що 3 години публікує в себе на Фейсбук-сторінці по кожному з пунктів пропуску з зазначенням кількості транспортних засобів, які перебувають в черзі. І це робиться для того, щоб людина могла для себе обрати менш завантажений напрямок. І ця інформація щодо виїзду з України. Інформація щодо в'їзду в Україну, до прикладу, публікують на своїх інформаційних сторінках прикордонники суміжних країн, де також люди можуть ознайомитися з станом завантаженості кожного з пунктів пропуску в тій країні, через яку вони слідують назад в Україну, для того, щоб знову ж таки обрати собі менш завантажений напрямок. Ну, серед інших порад це, звісно, завчасно готуватися, підготувати документи, ознайомитися з умовами в'їзду в країну, в яку слідують громадяни. Щодо дітей хотів би окремо додати.
Бо зараз багато перетинів кордону і дітьми, які разом з батьками або групами їдуть за межі України. На час дії воєнного стану дещо спрощена можливість перетину кордону. Зараз, якщо хтось з батьків слідує з дитиною, згода іншого з батьків не потрібна. І власне, якщо делегувати можливість супроводу дитини за кордон, це може зробити один із батьків, зробивши письмову згоду, але завіривши її в органах опіки та піклування. Тоді, знову ж таки, згода другого з батьків в цьому випадку не потрібна. Є можливість на час дії воєнного стану і перетин кордону дітьми, якщо відсутній паспортний документ, за свідоцтвом про народження. Однак я б все ж таки радив би людям не користатися цією нормою, а користатися нею тільки у крайніх випадках, якщо це пов'язано з якимись там особливими обставинами.